Я ще вернусь. Так називається єдина, перша і поки що остання книга, випущена на Білопільщині про нашого видатного земляка Олександра Олеся. Олександр Олесь виїхав з нашої країни у 19-му році, але весь час мріяв повернутися. Він повернувся в цій книзі, він повернувся в цьому пам'ятнику. Ця скульптура була перша, яка в Україні стояла саме в першому в Україні музеї і бібліотеці імені Олександра Олеся. Те, що зробили наші, прости Господи, сусіди, вороги із нашим музеєм, із нашим чудовим закладом культури. Тут був красивий вітраж, який обсипався від того, що поруч прилетів КАБ у двір відділу культури. Тому Олександр Олесь дивиться на все це і говорить про те, його знаменитий вірш «Європа мовчала». Його вірші про те, що головний ворог для українців був і завжди буде та імперія, яка нас нищить, яка все руйнує. Тут музей Олександра Олеся, перший і єдиний в Україні. Сьогодні ми дякуємо небайдужим людям, які допомогли зберегти ці експонати. Вони сьогодні надійно зберігаються. Але ось сама споруда, саме приміщення нагадує, що дійсно тут колись був музей, де збережені раритетні речі, прижиттєві речі Олександра Олеся, його книги. І ми будемо все це берегти, зберігати і залишати для того, щоб люди пам'ятали. Ось так можна, бачите, зайти в музей, просто пройти через двері, бо все зруйновано і побито. Але казав Олесь, я ще вернусь.